Собачих убивць призначили захисниками. Полісмени підписали наказ про співпрацю із догхантерами, які мали би селити безпритульних псів у комунальні притулки. Зоозахисники вийшли під стіни головного управління поліції, щоб пояснити полісменам, насправді догхантери не благочинці, а садисти для чотирилапих. І лише після цього не менш здивовані полісмени змушені були скасувати своє рішення.
Вот здесь где-то в конвульсиях умирала.
На місці, де зараз лащаться ці два песики, усього кілька днів тому помирала їхня подруга Лана.
Ужас, как собаку отравили.
Ще три собаки загинули у сусідньому дворі. Вони помирали на очах у своїх господинь. Ті навіть не встигли довести їх до ветлікарні.
Она в конвульсиях была. Кошка думала, что нападает на нее, и порвали меня. Вон.
Ці жінки-сусідки у власних дворах зорганізували притулок для знедолених тварин. І собаки, і коти тут їдять з однієї миски. У смерті своїх улюбленців звинувачують догхантерів.
Ой, за то время, что мы здесь живем, девушка, постоянно. Вот там расстреляли, отравили.
Тут помер Льоха, собачка, який прожив 10 років, його отруїли прямо тут.
Зоозахисниця Юлія Хоменко тут частий гість, допомагає жінкам з їжею та щепленням. Минулого тижня чи не першою дізналася про початок співпраці спілки журналістів догхантерів із поліцією. Був навіть наказ, у якому людям, що виявили бездомних псів, полісмени радили звертатися по допомогу до лідера собаковбивць Олексія Святогора. Але після хвилі протестів зоозахисників наказ скасували. Правоохоронці кажуть, не знали, хто такі догхантери.
Дізнавшись від громадськості про негативну репутацію згаданої організації серед захисників тварин і про те, що реєстрація цієї організації припинена, управлінням патрульної поліції в місті Києві вказане доручення скасовано.
Це той самий догхантер Олексій Святогор розповідає нам, скількох чотирилапих умертвив.
Ну, лично я, думаю, штук 500.
Обурюється, що поліція припинила працювати з його асоціацією, бо своє заняття вважає очищенням міста.
Ми змушені їх прибирати самочинно. Так само, як це роблять зі щурами.
Зоозахисники певні, догхантери будуть труїти собак доти, доки є законодавчі прогалини.
На даний момент у нас дуже слабка законодавча база. Майже неможливо притягнути до відповідальності вбивць. Вони про це знають і тому настільки вільно себе почувають.
Справи щодо знущання з тварин до судів доходять дуже рідко. Із останніх 2012-го на 4 роки за ґратами засудили Олексія Ведулу. А цього року зоозахисники пильно стежать за справою Дмитра Киянця, що відлупцював свого кота. Йому загрожує до півроку в'язниці. Наталія Ярмола, Євген Соловей, Андрій Романок, ТСН 1+1.